Радіомонтажник – професія кмітливих. Сертифікат про завершення курсу радіоінженерії отримало десять курсантів. Навчання відбувалося у межах проєкту «Промтех». Він покликаний подолати кадровий дефіцит у технічній сфері. Підготовка радіомонтажників – це відповідь на виклики часу. Відтак монтажники радіоелектронних приладів вкрай потрібні як у цивільному житті, так і на передовій.
Радіоелектроніка – це одна із сфер, який дуже сильно розвивається, як для цивільного, так і для оборонного виробництва. І, відповідно, запит на таких людей є великий по всіх містах, не тільки у Франківську. До нас, в нас навчалося десять людей, у нас всі групи маленькі, від десяти до п'ятнадцяти людей, тому що фокус великий на практичні навички, тобто дуже багато паяння, власне, роботи індивідуальної для того, щоб люди могли отримати навички.
Це вже друга група, яка завершила курс монтажників радіоелектронних пристроїв. Навчання тривало місяць і було максимально інтенсивним. Більшість учасників уперше тримали в руках паяльник та опановували професійні навички з нуля.
Ті, що навчалися по програмі радіомонтажної підготовки радіомонтажників, дістали навички в користуванні контрольно-вимірювальними приладами, електровимірювальними приладами. Навчилися працювати із слюсарно-монтажним і демонтажним інструментом для демонтажу і монтажу радіоелектронних компонентів. Навчилися методам пайки, причому сучасним, згідно технологій, які підтримуються у світі.
Учасниками курсу стали представники різних вікових категорій. Зокрема, Олександр Синишин проходив навчання разом із батьком. У молодості він здобув фах радіомонтажника, але не працював за спеціальністю, тепер вирішив надолужити.
Я очікував, що буде складніше. О, чесно, я думав, що це триватиме довше. І тут, в даній професії, більше потрібно приділяти увагу деталям. У мене, от, до прикладу, я на даному курсі пішов своїм батьком. Мій батько дружить з технікою, сам він по професії теж радіомонтажник, але він не пішов по професії колись давно. Але так склалися обставини, що та діяльність, якою він зараз займається, не приносить йому той дохід, який необхідний. Ну і я запропонував, я навіть собі трошки дозволив на Аліекспресі замовив вже паяльник, вже радіодеталі, я вже вище задоволений, буду вдома складати, навіть радіо буду вже ремонтувати. Частково не скажу, що в мене то вийде, але буду пробувати.
Лілія Буцяк, Софія Савчук. Новини на вежі.